Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді бінокуляр з підсвіткою та тримачем. Давайте поглянемо, що всередині. Тут є інструкція. Інструкція англійською мовою. Сам тримач, така пластикова основа, де передбачено поролонову вставку для пом'якшення і еластична надійна гумка. Тут є місце для батарейок, зараз ми їх встановимо. Встановили батарейки та закріплюємо тримач до гумки назад. Конструкція бінокуляра передбачає два місця для кріплення збільшуваних лінз. Тут є два світлодіоди та включатель. Зараз ми ввімкнемо світло. Також тут передбачено фіксатор для носа. У бінокуляра передбачено два набори збільшуваного скла з різною кратністю збільшення. Кратність один, півтора, два, два з половиною і три з половиною. Ось тут такі лінзи, вони вже мають більшу кратність. Найбільша лінза, яка збільшує в двадцять разів, а ще є у вісім і у п'ять разів, які збільшують. Мають гарні футляри. Також у комплекті передбачена мікрофібра для очищення цих лінз. Тримач, залежно від того, яку лінзу ви будете використовувати, можна відрегулювати і розмістити або посередині, якщо велику лінзу, або збоку, якщо маленьку лінзу. Тут є кілька положень. Можна зафіксувати, як вам зручно. Також окремо можна відрегулювати положення лінзи. Давайте спробуємо з великої лінзи. Її можна розмістити або ближче, або далі, як вам зручно. Витягнемо середню, яка має кратність два рази. Так, зафіксували. Що сказати, фіксатор досить зручний, надійно тримається на голові. Через лінзу добре видно. Також давайте спробуємо приєднати меншу лінзу. Як використовувати цю лінзу, потрібно змістити в одну сторону тримач. Як на мене, це дуже чудове пристосування під час перенесення личинок. Пишіть свою думку щодо цього бінокуляра у коментарях, чи придбали б такий для себе.